Вітаю всіх, хто любить малювати, і ми сьогодні знову зустрілися для того, щоб щось дізнатися цікавенького з малювання. Сьогодні я хочу вам поділитися з вами такими знаннями про перспективу. Що це таке і скільки видів цього поняття ось існує в малюванні. Да? Ну, ми всі з вами знаємо, що є, що є така перспектива, як називається лінійна, і вона, скажімо так, найпопулярніша, її знають майже всі. Це коли її вчать у школі, і багато можна про неї дізнатися десь там, ну, там на сайтах якихось, да, таких пізнавальних. Це те, що у нас е, паралельні лінії, да, завжди, завжди десь сходяться на лінії горизонту, сходяться в якусь крапочку, да, де вони поєднуються. Да. Тобто, наприклад, ми от, ну, ми от малюємо там, ось у нас лінія горизонту, і, і якась ріка пішла, да, то, то ми її малюємо таким чином, що у нас е, берег річки з цієї, з цієї сторони, доходячи до лінії горизонту, повинні десь там зійтися. Ось, це буде означати, що це у нас лінійна перспектива. Тобто це у нас перспектива в лінійному малюнку, її ще називають е, е, пряма ну, е, перспектива. Все, що стосується побудови об'єктів з точки зору е, перспективного скорочення в лінійному плані. Так само це у нас може бути побудова того ж самого кубіка. Да? От, наприклад, тут у нас буде крапка, тут у нас буде, для, значить, для кожної сторони кубіка буде своя крапка, де лінії у нас будуть паралельна ця лінія і ця лінія буде сходитись в цю крапку, паралельна ця лінія і ця лінія будуть сходитись в цю крапку. Да? І потім всі лінії, які у нас між собою паралельні, вони йдуть в ту крапку, з якими вони паралельні. Да? Тобто ось ця лінія у нас паралельна, ця лінія паралельна, ця лінія у нас паралельна, вони йдуть в цю крапку. Ця лінія, ця лінія і ця лінія паралельні йдуть в, в цю крапку. Тобто тут діє оцей принцип. Або ми з вами можемо ще таке спостерігати. Наприклад, у нас тут якісь будуть, значить, стовби, да, оці там ліхтар, ось ліхтарні стовби, да, і ми малюємо їх таким чином. Ось. І між ними скорочується відстань, і вони змінюються в розмірі. Це все називається лінійна перспектива. Я думаю, що тут вам багато про це розповідати не, ну, як, якби не потрібно. Тут все зрозуміло, і на цьому ми, ми більше зупинятися дуже сильно не будемо.
Значить, перший вид перспективи, я тут буду писати, перший вид — лінійна, лінійна перспектива. Перспектива. <clears throat> Ось так. Лінійна перспектива. Далі у нас є ще один вид перспективи, в який будуть входити декілька ще таких ну, підвидів. Да? Це у нас повітряна перспектива. І ось, до речі, за цю, за цей вид перспективи ми з вами поговоримо більш детальніше, тому що тут є деякі такі, такі моменти, що багато хто з вас цього не знає. І взагалі, для чого взагалі використовується перспектива в малюванні? Ну, можна ж малювати отак, да? Як це роблять е, ну, там в садочках дітки, да? Отак. Будиночок, все є. Тобто це у нас інформативний малюнок, все у нас є, все знаходиться на одному рівні. І ще одне дерево, тут, тут у нас обов'язково грибочок, тут у нас буде, тут буде квітка. Все. Можна ж так малювати? Можна так малювати. Але якщо у нас перед нами не стоїть завдання передати простір. Якщо ми простір не хочемо передавати, то ми можемо з вами взагалі не заморачуватись цими всіми видами перспективи. Якщо ми хочемо з вами намалювати об'ємне щось, щось те, що є, що, на, що навколо цього об'ємного є якийсь певний простір, нам треба це все знати. І треба це все використовувати. І так, повітряна перспектива. Напишу зараз. Повітряна. Повітряна перспектива. Ну, тут понятно. Це все, це все зрозуміло. Повітряна перспектива. І ось в неї буде входити що саме. Значить, дивіться, є у нас лінійна перспектива, а повітряна перспектива, почнемо з того, що є також е, лінійно-тональна перспектива. Це що означає? Це означає, що ми, коли робимо малюнок, лінійний навіть малюнок, ми з вами використовуємо різні за товщиною лінії. От, наприклад, я малюю, наприклад, кубик, той самий кубик. Ось я малюю передню лінію кубика, я малюю товстою лінією, тому що вона до нас ближче. Цю лінію також малюю товстою, і цю лінію малюю товстою. Ось. І цю, і цю. А ось ці лінії, оці лінії, які вже йдуть далі, да, я їх малюю ось, ось уже, бачите, вже вужче. А от ті дальні лінії, які ще там здалеку знаходяться, я їх малюю ще тонкіше. Навіть можу такими робити переривчатими. Тобто це означає, що я за допомогою натиску на, на, на олівець, чи, ну, на, за допомогою товщини лінії, за допомогою її виразності, я даю уже поняття е, глибини і поняття е, простору, що у нас всі ці лінії знаходяться в різних, е, скажімо так, ви, ну, в такому, на різних е, відстанях. Тобто я, я даю е, зрозуміти, що ті лінії, те, що знаходиться до нас ближче, я малюю більш жирними лініями, товстими лініями. Те, що знаходиться від нас подалі, ми малюємо більш легкими лініями. Ще як можна це вам пояснити? Наприклад, я малюю лінійний малюнок, у мене, наприклад, груші. Да, лежать груші. Ось цю, ця груша у мене лежить на передньому плані. Я малюю її отак, отаку, бачите, і груша, яка лежить за цією, за цією грушею. Ось бачите, ця тут лежить, а ця тут. Ця груша вже далі, я малюю її вже не такою виразною. Да? І наступна груша, яка взагалі там десь виглядає, єле-єле виглядає із-за тої груші. І я вже за допомогою ліній я даю, я даю зрозуміти, що у мене є простір, у мене є плановість оця. У мене є передній план, є у мене другий план, є третій план, і я можу це робити далі, далі, далі. За рахун... І навіть не включаючи ні, ні тон, ні колір, ні плями. Я можу вже лінією робити об'ємні речі, щоб ви це зрозуміли. Це називається лінійно-тонова перспектива. Тобто сюди у нас буде входити лінійно, лінійно-тонова перспектива. Лінійно-тонова. Це, можна сказати, це буде вже у нас, е, ну, скажімо так, підвид, але і можна і третім називати видом перспективи. Це не буде помилкою. Далі ми переходимо до вид такого, знову вид перспективи, який входить у нас в повітряну, в, в, в такий розділ повітряної перспективи. Це називається тональна перспектива. Тобто тут уже не, не йде мова про лінії, а мова йде вже про е, е, тональність. Е, що це означає? Це означає, що ви, ви, вам, е, ну, вам слід, е, ну, скажімо так, навіть вивчити це таке е, не, не важке е, таке е, правило, що темні предмети, які від нас віддаляються, вони на відстані стають світлішими. А світлі предмети, які від нас віддаляються, стають темнішими. Як це розуміти, зараз вам я показую. Наприклад, малюємо той, той, той самий кубик. Ось у нас стоїть кубик.
Да? А за ним стоїть іще один так кубик, але він у нас вже буде менший за розміром. Да? Ось десь там стоїть. Ну, скажімо так, що я зараз ще так зроблю, щоб у мене цей кубик був навіть уже лінійно, він у мене був ближче. Я, тобто, надавлю тут на лінії, особливо на цю, щоб, о, цей кубик у мене буде ближче, ніж цей кубик. Тепер, наприклад, у мене буде світло з цієї сторони, я починаю заштриховувати, ну, тіньову частину кубика. А це у мене буде світла частина кубика, це буде його сіра зона. Це сіра зона. Що буде, що буде у мене з кубиком, який стоїть позаду цього кубика? Його тінь буде світліша, ніж тінь на цьому кубику. Тобто він віддаляється. Ця тінь буде світліша, вона не може бути у нас однаковою з цією тінню. Бачите, вона вже світліша. Сіра пляма буде також темнішою трохи буде. І світло також я, я трохи його такими крапочками запрацюю. Тобто уже світло таким не буде дуже, дуже яскравим, як тут. І що ми маємо? Ми маємо, що на передньому, е, той, те, що до нас ближче, воно більш, кон, е, воно більш контрастніше. Ви бачите, що між тінню і світлом може бути велика різні, ну, якби різниця, і це є контраст. Ось. А те, що віддаляється від нас, контрасту все менше, м'якше. І ми з вами дивимося, що темне висвітляється, чим, чим далі воно висвітляється, а світле навпаки, чим далі затемнюється. Тобто, якщо, наприклад, у нас буде якийсь рости кущик на передньому плані в пейзажі, і він буде у нас такий якийсь такий світлий і яскравий, то кущик, який буде далі висвітлений сонцем, він буде у нас більш сірий. Там десь. Він, він таким яскравим уже не буде. Десь там він буде. Да? Він уже таким яскравим у нас не буде. Е, ось. І так, так само це стосується, наприклад, якщо це буде у нас дерево, яке таке у нас буде темне, да? Наприклад, оце на, на дереві буде тінь темна, да, така ось контрастна, і світло буде у нас таке світле. Ось бачите, контраст у нас великий, да, йде. Це дерево на передньому плані і дерево на, десь там на задньому плані. Ми вже робимо тінь не таку темну, не таку темну, як тут на передньому плані. І світло ми робимо темніше вже трошки. І у нас то, це дерево, що ближче, буде більш таким різким, контрастним. Це дерево, яке далі, воно буде більш м'яке. Я думаю, тут нічого складного немає, ви повинні це усвідомити і запам'ятати. І ніколи не робити тих помилок, які дуже часто роблять, коли малюють все однакове.
Ось. І, <clears throat> значить, далі, я думаю, ви це, ви це зрозуміли. Щоб вам було ще легше це сприйняти, ось, наприклад, у нас ось якась площина, наприклад, дорога якась, да? Чи річка. Якщо у нас на, на передньому е, плані щось таке темне, то воно чим далі висвітлюється. Якщо у нас на передньому плані щось дуже світле, то воно чим далі затемнюється. Все. Все дуже просто. Все дуже просто для того, щоб зробити ілюзію глибини і простору. Якщо ви цього не будете робити, все будете робити однакове, то у вас не буде глибини, не буде простору і не буде і працювати ця перспектива, ну і взагалі не буде в картині. А у нас мета створити ілюзію глибини і простору. Думаю, що ви це також зрозуміли, тому четвертий у нас виходить якби вид, скажімо так, ну, хай буде четвертий, чи, чи там підвид, це тонова. Тонова перспектива. Тонова. Далі у нас буде кольорова перспектива. Тобто кольорова. Кольорова. Як це працює, зараз кольорами показувати вам не буду, але покажу вам схематично. Кольорова. Дуже просто запам'ятайте. Чим ближче до нас буде об'єкт, тим він буде е, тепліший, яскравіший. Чим він буде далі від нас, він буде ставати більш е, холоднішим і блідим. Ось і все. Наприклад, е, якщо у нас тут у нас буде дерево, знов таки рости дерево, да? І воно у нас буде тут таке якесь таке там яскраво зелене, салатове, да? Таке яскраве буде дерево. То дерево, яке буде далі, чи, чи, чи там група цих дерев, воно вже таким яскраво салатовим і теплим не буде. Тобто воно на відстані буде що робити? Холодніти і більш таким бути блідим і сірим. Тобто тут у нас поєднується правила тонової перспективи з кольоровою перспективою. Тобто ми тут пам'ятаємо, що чим далі, то те, що темне, воно висвітлюється, те, що світле, воно затемнюється, і плюс, що ми додаємо холод, холодний відтінок. Чим далі ви, чим, чим далі об'єкт від нас, тим він холодніший. Ось і все, все, все дуже легко і просто. Тобто ми не можемо на дальньому плані намалювати там на якесь там яскраво жовте оранжеве дерево. Навіть якщо воно таке є, воно буде йти через якісь такі холоднувато-сірі відтінки. Ми будемо сприймати це дерево, ми будемо замішувати колір через жовтий чи оранжевий колір, але будемо обов'язково додавати якогось там сіренького з холодним таким смаком і такого відтіночку, щоб ні в якому разі це дерево не вилазило на передній план. Це вже я вам розказую якби в таку вже секрети кухні живопису художників і так далі. Тобто це, ну, це вже, скажімо так, серйозні речі. Тобто без цих речей ви не зможете передати ілюзію глибини і простору. Кольорова перспектива, ще раз ми запам'ятаємо, що чим далі від нас об'єкт, тим він холодніше. Чим далі, тим холодніше. Чим ближче, тим він тепліше. Навіть у Казиміра Малевича є от така схема, що тут у нас стоїть, наприклад, людина, і спочатку сприймається білий колір, потім жовтий, потім оранжевий, потім червоний, потім е- фіолетовий, потім синій, потім блакитний і потім чорний. Тобто чорний – це остання інстанція, за чорним уже нічого немає. І, до речі, є така версія, що він і малював чорний квадрат для того, що все, за, за ним більш нічого вже немає. Тобто це як, ну, така кінцева зупинка сприйняття кольору людини. Ось. І саме це чорне, воно з, з наближенням, то, тобто з тим, що віддаляється у нас об'єкт, цей, цей чорний у нас, він якби, що, якби так, скажімо, підбруднює той колір, який від нас віддаляється. Тому ми з вами дуже часто можемо бачити, що, наприклад, те, що знаходиться дуже далеко, навіть може змінювати колір. Наприклад, ось е, блакитне, да, чи синє, чи фіолетове. Бачите, що ця група, вона вже вся холодна. Вона вже вся холодна. Тобто, чим, чим, чим ближче до людини, це тепле і світле. Да?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Чим... Дякую велике.
Увага!
Ось і, е, і чим, чим далі, ви бачите фіолетове, синє, блакитне.
Відбій повітряної тривоги.
Тобто воно йде на холод. І ви дуже часто бачите, що, наприклад, ну, як, якщо ви, ви будете уважними і будете спостерігати е, за, ну, там, що вас оточує навкруги, ви будете десь їхати, наприклад, в маршрутці, чи в поїзді, чи десь там, чи, ну, на, на автомобілі, ви будете бачити, що, наприклад, ліс, який дуже далеко, він може бути блакитним, синім навіть. Ви це, ви це, я думаю, бачили колись. Якщо не бачили, то можете це спостерігати. Тобто, але ж це не означає, що цей ліс синій чи блакитний, він просто далеко, і на нього впливає оцей, оце правило, да? Те, що, скажімо так, ну, скажімо так, ми можемо почерпнути у Казиміра Малевича. І Е, кольорова, да, перспектива. І ще у нас є останній вид перспективи, який називається у нас інформаційна перспектива. Хай буде це вона шоста. Інформаційна. Хоча їх взагалі дві. Ви, ви, я думаю, що, щоб вас не плутати, це можна підбивати, наприклад, там в другий пункт де входить А, Б, там, В там, і так далі. Г. Ну, це вже як вам, як вам буде зручно. Як вам буде зручно. І це у нас інформаційна перспектива. Що це означає інформаційна перспектива? Інформаційна перспектива це означає, що дуже просто все. Чим ближче до нас об'єкт, ми більше знаємо про нього інформацію. Тобто, якщо, наприклад, перед нами знаходиться якесь каміння, дуже близько до цього каміння нам, ну, метрів п'ять чи навіть два, ми на цьому камінні будемо бачити що завгодно. І якийсь там мох росте якийсь, і якась там, е, якісь розщелини, якісь дірочки, там, як щось таке, якась там, ну, загуліни і так далі. Контрастніше воно більше буде. Тобто ми бачимо всі деталі, всі жилки там на ньому. І, і далі у нас іще каміння, але вони далі, метрів за сорок від нас. Їх там багато. І ми вже їх так не вимальовуємо. Ми можемо їх тільки там загальними там якимись плямами там щось показати. Тобто, чим далі, тим, тим, тим менше інформації. Дуже просто, ось воно і називається інформаційно. Чим далі від нас об'єкти, тим ми знаємо про них дуже мало інформації. Це означає, що ми не можемо розгледіти більш детальніше те, що знаходиться від нас там за сто метрів. І це художники використовують. Тобто, якщо ми малюємо картину, ми завжди будемо вимальовувати більш детальніше і більше те, що знаходиться на передньому плані. Ми можемо малювати там якісь, ну, дерево, кору на ньому, там траву, рослинність, якісь гілочки і так далі. І те, що знаходиться, наприклад, за сто метрів, там, ми не будемо там уже вимальовувати метеликів, ми не можемо їх там фізично бачити. Це дуже часто цю помилку я, я спостерігаю у, у ну, діточок маленьких. Вони коли, ну, там от малюють пейзажі, то у них виходить, що у них ось, ось у них пейзаж, і вони малюють, що у них тут такий грибочок росте, там вони показують, там десь якась річка у них тече, і десь там на тому березі такий же самий грибочок росте. І виходить, що у нас немає цього, цієї ну, глибини, е, глибини нема. Тобто, що там інформація однакова, що там інформація однакова. Хоча ви ж знаєте, що, ну, навіть мені ще легше, я, он, наприклад, коли виходжу на етюди, писати там щось з, з натури, то я дуже часто ось окуляри знімаю. І я те, що, те, що якби до мене ближче, я бачу краще набагато, і я, тобто, навіть нічого не вигадую.
Це у кого дуже класний зір, ну такий чіткий зір, то він, то він може сказати, що так а як же, я бачу добре і там, то ти вже як художник повинен вмикати це ось мислення, що тобі необхідно створити ілюзію простору. Якщо ти цього не будеш робити, то у тебе буде картина плоска і простору не буде. Саме для цього ми використовуємо цю всю штуку, що я тут зараз написав. І так, давайте з вами підведемо підсумок, що у нас, що таке є перспектива. Перспектива – це, це така, е, така річ цікава для того, щоб ви могли створювати ілюзорне, ілюзорне відчуття того, що в вашій картині є е, глибина і простір є. Це найголовніше. Для цього ми і використовуємо. На жаль, перспективу тільки бувають поняття про це, тільки е, я так спостерігаю, що тільки так от е, це слово розуміють, що ось це, да, оце я знаю, це перспектива. І далі, на жаль, нічого цього далі якось не використовується чи просто не знають. Я сьогодні хотів вам розповісти це, щоб ви це використовували і намагалися зрозуміти. Ще раз повторюю, повітряна перспектива. Тобто ми передаємо, ми передаємо різними засобами повітря. повітря. Тут ми конструктивним е, малюнком передаємо. А тут ми вже такими хитрощами, як лінійно-тонова перспектива. Це коли ми використовуємо різні за товщиною лінії у малюнку. Тобто ми можемо виділити те, що ближче, ми, ми натискаємо на лінію більш сильніше, і вона жирніша лінія, чіткіша лінія. Чим далі, чим, чим далі об'єкт, чим далі лінія, тим вона стає більш тонкою, прозорою і такою сірою, да, такою невиразною. Навіть до того, що, що вона навіть може зникнути там десь ця лінія. Ось, далі. Тонова лінія. Це означає, що є зміни в, то, в тоні при віддаленні об'єктів. Якщо об'єкт темний, то він до нас чим ближче, він, він найактивнішим темний. Чим він від нас далі, він стає більш блідим, і цей темний стає не таким сильним, він е, висвітлює. Цей темний стає світлішим. І навпаки, світлий за віддаленістю стає темнішим. Це ви запам'ятайте, це тонова, е, значить, перспектива. Кольорова. Дуже просто. Запам'ятайте це слово холод. Чим далі, тим, тим холод, холодніше. Чим далі, тим холодніше. Чим ближче ви робите більш насичений кольор і теплий. Все. І якщо ви будете це в голові, ви будете це утримувати, цю інформацію, і будете нею користуватися, то ви можете створювати вже, ну, такі ілюзорні е, Такі моменти глибини, да, і е, плановості в картині. Тобто ви ніколи вже не зробите дальню гору якоюсь оранжевою, чи там охрою, чи коричневою. Да, ви скажете, ну те ж гора, там же ж земля, там, там на ній же ж ялинки ростуть, вона зелена, коричнева. От. Ні, ви ніколи цього не зробите, тому що ви будете розуміти, що колір там буде змінюватися. Тобто зміна кольорів в такому е, принципі, що чим далі, тим холодніше і сіріше. Більш таке воно замилене, да, таке. І інформаційна, це те, що ми з вами на останнє, да, ми залишили, це те, що чим, чим ближче я до об'єкту, тим я більше про нього маю інформацію, я його, я його краще можу розгледіти. Тому художник завжди те, що ближче, вимальовує більш детальніше. Те, що далі, ми не вимальовуємо. І якщо воно дуже далеко, то ми можемо взагалі показати силует і все. Тобто, наприклад, якщо камінь той лежить, я не знаю, десь там за кілометр, то ми його тільки його, е, його силует показуємо. Ми не будемо там ковирятися в тому в каміні, тому що ми його не бачимо так, так далеко, ми не можемо роз, ну, там, навіть розгледіти, навіть його колір ми не можемо визначити. То що ж там можна ще вимальовувати? Ось це головне, що вам необхідно користуватися і знати для того, щоб передавати ілюзію простору і глибини. Ще раз повторюся. Ну ось так, якось так на сьогодні хотів вам це розповісти. Думаю, що допоміг. Користуйтеся цим, і у вас буде виходити глибокі такі картини, в яких ви можете передати оцей простір. До речі, в пейзажах це робити найлегше. В, там, де у нас простору не так багато, це робити набагато складше. Наприклад, натюрморт, там же відстань між предметами невелика, там мова йде не на метри, а ну, там, да, там набагато менше там може бути. І дуже часто ми в натурі можемо не бачити цих, цих, від, цих ну, видозмін в кольорі, в тоні і так далі. І це нам необхідно створювати вже самим. Художники спеціально, користуючись цими видами перспективи, вони спеціально роблять так, щоб ті, ті предмети в натюрморті, які до нас ближче, вони їх витягують за рахунок оцих всіх прийомів сюди ближче, а ті, що далі знаходяться, вони спеціально за тими ж прийомами їх відштовхують, трохи задвигають назад, щоб вони не лізли, не вилізали ззаду. Так само і е, в малюванні обличчя, ну там ми ще будемо про це дуже багато говорити, сподіваюсь. Ось і все. Дякую всім за увагу. Малюйте, Використовуйте перспективу, це не, це не таке складне, як здається, не таке воно жахливо, там, щоб його не розуміти. Ви це запам'ятайте і використовуйте у малюванні. Не лінуйтеся, працюйте. До нових зустрічей. Пока!